Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 2 лютого 2024 року по всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому не в усіх може програтися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дев'ятка мечів, карта якихось страхів, переживань, можливих проблем на вашому шляху, проблем, яких ви дуже боялися і будете дуже боятися, що вони не зможете ви їх вирішити. Якісь будуть кошмари, дуже-дуже тривожний стан. Перш за все, карта говорить, щоб ви взяли свої емоції під контроль і зможете з усім обов'язково впораєтесь. Саме головне, більше позитиву в ваше життя. І не відкладайте ту проблему, яка у вас виникла надалі. Це можуть бути якісь справи із паперами. Ви з усім впораєтесь, тільки візьміть під контроль свої емоції. Вам все під силу. Тельці. Для тельців випадає паж мечів. Паж мечів вказує на можливість критики в вашу адресу, на те, що, можливо, вас будуть провокувати на якийсь конфлікт, а ви себе стримайте і намагайтеся його уникнути. Вам це взагалі не важливо. Хай там хто хоче, що хоче, то й говорить, а ви себе стримайте. Ви йдіть до своєї цілі і зможете отримати гарний результат. Старший аркан суд говорить про те, що вас очікують зміни, що у вас обов'язково буде успіх у ваших починаннях і взагалі ваше життя набере нових оборотів. І перед вами відкриватимуться нові двері для досягнення ваших цілей. Тому день у вас вдалий, саме головне, уникайте конфліктів. Близнюки. У близнюків випадає десятка мечів. Десятка мечів говорить про проблеми, невдачі на вашому шляху, будуть багато різних непорозумінь. Саме головне в цей день ніколи не здаватися. З усім можна впоратися. Головне – віра в себе, в свої сили, в свої таланти. Також карта вас попереджає про те, що на вашому шляху можуть виникнути люди-заздрісники, які можуть вам нашкодити своїми діями. І це можуть бути люди з вашого оточення. Це може в колективі будь-хтось, хто вам зможе нашкодити, і у вас піде все не за планом. Намагайтеся бути більш обережнішими, щоб уникнути всіх цих непорозумінь. Також карта на дні колоди – це п'ятірка пентаклів, яка вказує, щоб ви берегли кошти в цей день і не намагалися витратити зайвого, щоб із-за цього не виникли проблем. І ні в якому разі в цей день не беріть в борг і нікому не давайте в борг також. Раки.
Для раків випадає рицар жезлів. Досить такий активний, насичений день, дуже багато справ, зміни йдуть в кращу сторону. Карта вказує на те, що будуть поїздки, можливо, якісь подорожі, можливо, робочі моменти, можливо, якісь особисті справи. Перш за все, ніколи не лякайтеся, не здавайтеся не лякайтеся складностей на вашому шляху. Ви з усім зможете впоратися. Саме головне, не поспішайте, і ви матимете гарний результат. Робіть обдумані кроки. Необдумані кроки можуть призвести до якихось проблем. Також карта вказує на дні колоди семірка пентаклів на те, що вам потрібно набратися терпіння, і ви обов'язково зможете досягнути бажаного результату і отримаєте винагороду за свою працю. Леви. Для левів король пентаклів – це гарна карта, яка говорить про те, що ви зможете активно проявити себе, змінити все в кращу сторону, зможете виправити якусь фінансову ситуацію, яка вас непокоїла, також зможете проявити себе, показати своєму керівництву, на що ви здатні, і зробити, знаєте, оцей крок для того, щоб отримати підвищення або якусь премію. Взагалі тут зміни в кращу сторону і виправиться ваше фінансове становище. На дні колоди десятка мечів, яка вказує, щоб ви остерігалися своїх конкурентів, своїх недоброзичливців, які можуть вам нашкодити в досягненні вашої цілі. Діви. Для дів випадає старший аркан диявол, якісь певні спокуси, які на вас будуть для вас виникати. Також карта говорить про вплив якоїсь людини, такої власної, яка намагається вас підкорити і нав'язувати якісь свої ідеї, свої цілі. Більш за все, покажіть себе, проявіть сміливість, проявіть свій характер і не піддавайтеся ні на які спокуси, які виникають у вас в цей день. Також на дні колоди випадає семірка мечів, яка говорить про обман і шахрайські дії. Ні в якому разі не піддавайтеся спокусам обійти якусь ситуацію і зробити нечесно або не по закону. Зробіть все чесно, справедливо і в будь-якій ситуації по закону. І тоді все у вас обов'язково вдасться. Уникаємо різного характеру спокус. Терези. Для терезів також випадає диявол, який вказує на те, щоб ви уникали спокус на вашому шляху. Також ця карта може вказувати на ваш егоїзм, тому намагайтесь такого уникати. Не думайте тільки про самих себе. Не думайте, як вам збагатитися і як вам десь когось обхитрити в якійсь ситуації і знайти якусь власну вигоду. Також карта говорить, що ви, можливо, не контролюєте якусь певну ситуацію.
Тому це потрібно якомога швидше виправити і взяти все під чіткий контроль. Король кубків говорить про те, що ви з усім впораєтеся, все зможете контролювати і зможете виправити в кращу сторону. Якщо і будуть виникати в першій половині дня якісь складності, то в другій половині дня ви з усім впораєтеся і візьмете все під свій чіткий контроль. І зможете вийти із таких своїх думок не самих приємних. Скорпіони. У скорпіонів випадає туз мечів. Туз мечів вказує на гарні можливості якоїсь нової справи, яка вам дасть гарний результат, але буде займати дуже багато вашої сили, вашої енергії, вашого часу. Також карта говорить, що матимете гарну змогу позбутися від шкідливих звичок, навести такий лад у своєму житті. Все у вас вдасться, саме головне, не бійтеся, ідіть до своєї цілі. На дні колоди королева кубків, яка говорить про успіх у вашій справі, гарний настрій, позитивні емоції. І в вашій справі вам допоможе жінка, якій ви довіряєте. Стрільці. Для стрільців випадає п'ятірка кубків. Карта говорить про якісь розчарування, якісь непорозуміння, якийсь крах в якійсь справі, щось пішло не за вашим планом. Ви просто сидите в такому розчарованому стані, просто сидите і, можна сказати, плачете. Візьміть себе в руки, перестаньте піддаватися негативним емоціям. В будь-яку ситуацію можна виправити. Перш за все, виправіть ті проблеми, які вас дуже хвилювали із минулого. Вони вам під силу. Саме головне – навчіться контролювати свої емоції. І тільки тоді ви з усім зможете впоратися. Вісімка жезлів вказує на те, що навіть швидше, чим ви хотіли, ніж ви очікували. І в цій справі, яка вас хвилювала, ви отримаєте важливі новини. Козироги. У козирогів випадає паж мечів. Карта вказує на можливу критику в вашу адресу, якісь можливі непорозуміння і конфліктні ситуації. Робіть вид, що ви нічого не чуєте, що ви нічого не бачите. І уникайте тих всіх можливостей. Хай вас як хочуть, так і дразнять, там зачіпають, провокують на якийсь конфлікт, а ви нічого не бачите. Просто пройшли мимо з високо піднятою головою. І з усім ви обов'язково впораєтеся. Саме головне, вірте в те, що ви робите, і робіть ту роботу, яка вам до вподоби. На дні колоди випадає трійка пентаклів, це якась робота творча, яка буде приносити вам гарний настрій, задоволення і в перспективу в майбутньому гарну винагороду. Водолії.
У водоліїв семірка пентаклів, карта вказує на те, що буде дуже багато роботи, доведеться активно працювати, можна сказати, бути як білка в колесі. Але наберіться терпіння, ви обов'язково отримаєте свою винагороду за свою таку тяжку працю. Все у вас буде, тільки не поспішайте, поспіх вам буде зайвий. І король пентаклів на дні колоди вказує на те, що все вирішиться, ви зможете проявити себе, реалізувати всі свої плани і змінити своє фінансове становище в кращу сторону. Рибки. Для рибок випадає вісімка кубків. Це зміни, до яких ви дуже сильно і давно йшли. Це можуть бути зміни будь-якого характеру, можливий переїзд, зміна роботи, розрив відносин, які вас дуже напружували. Також карта вказує на те, що ви перш за все маєте поставити перед собою цілі, до них прямувати і ні в якому разі не повертатися до свого минулого. Старший аркан світ говорить про те, що все почне налагоджуватися, здоров'я відновлюватиметься, відносини почнуть налагоджуватися, знайдете вірних друзів, які вам завжди допоможуть і будуть завжди поруч з вами, яким ви зможете довіряти. Карта змін, карта успіху. Якщо ви візьмете контролювати свої емоції і будете ставити перед собою чіткі плани, то все обов'язково у вас вдасться. Бажаю всім гарного дня! Хай все задумане здійсниться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!